Це «Зброя перемоги». Мене звати Христина Яцьків, і я рада вітати свого співведучого Івана Киричевського на зв'язку. Іване, привіт!
Привіт, Христина.
Почнемо ми цикл наших програм із авіаційної тематики, тим паче, що в середині травня українська влада та високопосадовці в цілому заявили про те, що авіаційна коаліція вже формується, і Збройні сили України мають отримати західні винищувачі для захисту українського неба та перемоги над Росією. Ясна річ, ми поки що не говоримо про те, що F шістнадцять візьмуть участь в українському наступі. Але ми вже говоримо про те, що повітряні сили Збройних сил України будуть мати в своєму розпорядженні принаймні F шістнадцять, можливо, Єврофайтер, можливо, Гріпени. І от буквально з'явилася інформація нещодавно про те, що Австралія може передати Україні сорок один винищувач «Хорнет» американського виробництва, але в Австралії вони є так з запасом, зайві і так далі. Іване, ну непогано насправді все це виглядає. Я ще раз зауважу, що повітряні сили говорили про потребу принаймні двісті винищувачів, але міністр оборони Олексій Резніков буквально тридцятого травня заявив про необхідність, е, необхідність у ста двадцяти винищувачів, базу, е, яких має складати саме F шістнадцять. Давай трошки просто і по черзі про кожен із цих типів. Прошу, F шістнадцять перший.
F шістнадцять він хороший тим, що він найбільш масовий винищувач, який є у світі. Відповідно до нього найпростіше добути якісь от комплектуючі, плюс він універсальний в плані застосування різних типів озброєння. Тому що, як виявляється, на F шістнадцять можна повісити навіть не тільки американські ракети повітря-повітря, але й німецьку ракету Айріс-Ті, ну, авіаційну версію тої самої ракети, яка застосовується із німецьких З Р К.
Угу.
Окрім того, F шістнадцять він за літо може виступати носіями для різних крилатих ракет, наприклад, версія «Гарпуна» для ударів по наземним цілям, або навіть далекобійної крилатої ракети ей джі ем сто п'ятдесят вісім, ну, якою б можна було б теоретично дістати аеродром Енгельс, ну, якщо, звісно, західні союзники раптом таке дозволять. Єврофайтер. Єврофайтер, він чом, опинився в другому пріоритеті, тому що це, ну, скажімо так, він відносно рідкісний винищувач того, що через обмеженість програми їх виготовили буквально декілька, навіть, можна сказати, пару сотень одиниць на всі європейські країни. Це Італія, Німеччина і Велика Британія, але він теж не менш універсальний, аніж F шістнадцять. Саме Єврофайтер є штатним носієм ракет Storm Shadow, які ми недавно отримали. Ну і як бонус на Єврофайтері можна застосовувати ракету повітря-повітря типу «Метеор», яка може збивати російські літаки аж на двісті кілометрів. Тобто, якщо раптом будуть Єврофайтери у нас саме з «Метеорами», Перевага у повітрі над рашистами гарантована.
Угу.
Гріпен. Гріпен вважається, ну, такою гарною бюджетною заміною для міг двадцять дев'ять, тим більше, що у Гріпена порівняно із попередніми двома літаками є суттєва перевага. Його може обслуговувати мала кількість, ну, навіть недостатньо навченого персоналу, грубо кажучи, призовники, які буквально там ще три місяці назад тільки вперше ознайомилися з цим літаком. Ще одна перевага: Євро... Гріпен буквально створений для того, щоб злітати з трас автомобільних, тому що Швеція, коли починала проєкт по Гріпену, там ще в неї був проєкт, коли у випадку Великої війни проти Москви шведи були готові до того, що всі їх аеродроми розбомблять і доведеться користуватися автомобільними трасами.
Угу. Тобто, створюючи Гріпени, шведи вже закладали потенційно конфлікт з Російською Федерацією, і злітати ці літаки можуть з автодоріг.
Ну і
А у нас нещодавно велике будівництво перед війною тут масштабно розгорталося.
Ну, от чому, власне, і виникла у західних партнерів історія, історія передати нам Гріпени, ну, тому що є дороги, є зручний винищувач, який можна так експлуатувати, відповідно, чому би таким чином не захистити наше небо. Ну і чому виникла історія про те, що Австралія готова нам віддавати винищувач американського виробництва Хорнет, які взагалі-то палубні. Те, що цей винищувач палубний, це означає, що він дуже витривалий, тому що літаки такого класу розраховані на те, що вони можуть брати участь в боях декілька місяців без можливості відремонтувати їх на заводі. А крім того, вони ще адаптовані до того, що їх можна заливати солоною водою, іншими якимись несприятливими умовами. Відповідно, для воюючої країни от такий літак – це саме те, що потрібно. Тим більше, Австралія зараз переходить на еф тридцять п'ять, їй ці хорнети не потрібні, відповідно, перед австралійцями виникла історія або їх уже зараз порізати на металобрухт, ну або їх відправити на останню в їхній історії війну. Австралійці вибрали другий варіант, ну і зараз якраз проговорюються умови, як саме ці от хорнети будуть відправлені в війну до України проти рашистів.
А що хорнети можуть нести на собі з цікавенького такого вибухового? Нагадай, будь ласка.
Насправді, насправді рівно те ж саме, що F шістнадцять, і навіть хорнети при своїй моральній застарілості виглядають краще, ніж Су двадцять сім чи Міг двадцять дев'ять.
А як у нас з інтеграцією такої великої кількості різних винищувачів буде? Чи не буде це великою проблемою і чи не позначиться це на ефективності наших повітряних сил?
На ефективності повітряних сил це не позначиться, і навряд чи це буде проблемою, хоча б тому, що якщо ми отримуємо Єврофайтер і Гріпен, відповідно, ті самі ж компанії B A E Systems і Saab, як їхні виробники, по-любому зайдуть в Україну працювати. Ну, тому що шведська зброя – це така собі анти-Ікея. Ну, сері-, без, мало то, що інструкція треба, треба ще інструктор, як нею користуватися. В принципі, теза про те, що якась там мають бути логістичні проблеми, вона теж не виправдовується, тому що всі західні винищувачі всі нами перераховані, вони адаптовані під той самий вид зброї. А як вирішити питання з запчастинами, ну, це теж проговорюється негласно. Врешті, є дуже багато країн НАТО, які використовують дуже багато типів літаків і ніяких проблем з цього не відчувають. Наприклад, та сама Польща, в якої і міг двадцять дев'ять, і F шістнадцять, скоро ще південно-корейські літаки будуть літати. Ну і врешті, навіть можна поставити питання так: якщо наша країна виявилась єдиною, що в умовах війни, на відміну від своїх сусідів і ворогів, може повернути з консервації міг двадцять дев'ять і Су двадцять сім і їх відремонтувати, то як впоратись?
А наскільки, до речі, це технологічно важливий такий і складний процес, просто щоб відмітити, знаєш, наших професіоналів в цьому сенсі?
Росіяни, як виробники міг двадцять дев'ять, під час війни це спро-, зробити не спромоглися, поляки, як амбітні в військово-промисловому плані люди, теж це зробити не спромоглися. Тому от вони, ті винищувачі списують. А от ми якраз їх змогли поставити у стрій. Якщо ми змогли виконати таку настільки складну за-, задачу, то як вирішити проблему з обслуговуванням F шістнадцять, єврофайтерів чи гріпенів, особливо якщо вони, наприклад, будуть розведені по різним юнітам, я не думаю, що це буде велика проблема.
Ну, дивися, у нас в країні також є певні ресурси і потужності, які, як на мене, є недовикористаними, тому що свого часу, можливо, були недофінансованими. І, безумовно, великою втратою цієї війни є втрата найбільшого нашого прекрасного літака «Мрія». Ну, я вже не знаю, наскільки він в сучасних умовах взагалі був функціональний, окрім того, що був надзвичайно знаковим, символічним і красивим для нас. Зараз є ідея «Мрію» відродити. Де Пе Антонову можуть поставити таке завдання вже найближчим часом, можливо, навіть перші е, підготовчі роботи вже реалізуються. От все-таки, на твою думку, чи варто це робити? Чи, можливо, наші авіаційники зараз мали б сконцентруватися на якихось інших речах, наприклад, на е, літаках е, супутніх до тих винищувачів, про які ми говоримо, або якісь е, деталі, можливо, якісь інфраструктурні проекти потребуватимуть фаховості наших е, науковців?
Найкраща помста рашистам за знищену мрію – це буде флот спеціалізованих військових літаків Антонова. В першу чергу флот літаків радіолокаційного дозору. Є різні проекти, починаючи з радянського Ан сімдесят один, який, на жаль, стоїть в музеї в Жулянах. Ну, тому що зараз, е, натівські літаки радіолокаційного дозору, звісно, нам допомагають виявляти пуски, наприклад, крилатих ракет в районі Каспію, але свої потужності тут треба. Ще би було б непогано, якби у нас на базі хоча б того самого Ан сто сімдесят вісім чи інших літаків були б патрульні протичовнові літаки, ну бо втопити, ну або, скажімо так, послати вслід за Москвою підводні човни росіян з калібрами теж була б дуже гарна перемога. Врешті транспортні літаки для того, щоб наше військо було мобільнішим, ну це буквально Це буквально ази, ну і навіть літаки, можливо, паливозаправники, тому що, щоб аві-, тактична авіація могла бити якомога далі по території Російської Федерації, без дозаправки у повітрі не обійтись. А от уже після цього, називаємо його так, плану мінімуму, необхідного для помсти росіянам, можна далі і займатися проектом по відновленню другої мрії, тим більше, що, можливо, під якісь космічні програми майбутнього цей літак можна було б і відновити.
От, до речі, доволі дискутивне питання. Кажуть, що деякі з експертів кажуть, що е, мрія – це така трошки морально застаріла історія, коли ми кажемо про космічну галузь, і що її створення буде вже не актуальним на момент, коли це станеться. Як ти думаєш?
Ну, от є, американці використовують Boeing сімсот сорок сім, який теж вважається морально застарілим, по вантажопідйомності майже як Руслан. Ну, можливо, вдасться комусь адаптувати Руслан під космічні програми, але, можливо, краще все-таки відновити те, що було, якщо це стосуватиметься саме мирного космосу після перемоги і помсти росіянам.
На жаль, зараз ми змушені будемо поговорити про те, чим саме б'є з повітря нас ворог, все крилате, що у нього власне є. Мова піде про літаки. Нагадаємо, що росіяни використовують різні там модифікації варіантів Су, Міг. Часто ми чуємо тривоги, коли злітають Ту. І не обходиться без варіантів Ан для радіолокаційної розвідки. Чому росіянам не вдалося розконсервувати і гарненько привести до ладу ті літаки, які у них були? Можливо, у них їх так багато, що не було взагалі потреби вдаватися до цих от застарілих штук. І, і, і от вони просто взяли нове, що у них є, чи там позбирали, поскріблі по сусекам, так би мовити. Що у них з авіацією? Прошу.
Ну, справді, їм поки що не було потреби предмету займатися розконсервацією, наприклад, міг двадцять дев'ять, які стояли в Курську, чи Су двадцять сім на власних базах зберігання, чи білоруських, тому що на папері у росіян є дуже багато літаків військового призначення, загалом тисяча сто одиниць різних типів. Із них найбільш сучасне боєздатне ядро – це орієнтовно до ста літаків Су тридцять чотири, це з поправкою на втрати, які вони зазнали від нашої П П О, до ста літаків Су тридцять п'ять, орієнтовно до десяти Су п'ятдесят сім, які використовувалися тільки для таких дистанційних пусків тактичних крилатих ракет. Ну і, мабуть, це найбільш сучасніше все, що в них є, тому що Су двадцять п'ять, Су двадцять чотири, на яких там навіть використовують переважно так званих льотчиків-вагнерівців, назвати сучасними складно. Ну, тому що в рашистів були модифікації, наприклад, Су тридцять дев'ять, то саме Су двадцять п'ять, але на наше превелике щастя, це в серію не пішло.
А от вагнерівцям не дали сучасні. Це розуміння того, що е, це все одно, що дати мавпі гранату, тобто там немає фахівців серед вагнерівців подібного штибу. Чи, чи які причини, що їм саме здавалося б ледь не найефективнішим, тим, хто взяв Бахмут, це я зараз беру в лапки, не дали е, нормальні літаки?
Ну, це скоріше тому, що пілоти мають бути одноразові, це по-перше. По-друге, пілоти, які йдуть в такі структури, ну, вони давно відслужили своє, їм років по п'ятдесят, називаємо так, там же вікові обмеження не дозволяють опанувати новий літак. Там, в принципі, здоров'я не дозволяє сідати за штурвал, але так як вони сідають, ну, бо хочуть грошей, то там і літаки вибираються, ну, достатньо одноразові.
Окей, що у них з потужностями ремонтувати всі ці літаки? Чи є така необхідність, чи є е, такі підприємства зараз а, активні, наскільки вони зараз завантажені, можливо? Так побічно згадаємо і успіхи е, наших сил оборони в контексті збиття російських літаків.
Якщо говорити про успіхи, ну, на щастя, успіхи нашої протиповітряної оборони настільки великі, що поповнювати втрати росіянам знадобиться мінімум десять-п'ятнадцять років, і це без поправки на те, що росіяни пообіцяли декілька десятків винищувачів Су тридцять п'ять, на виготовлення яких знадобиться мінімум п'ять років. Окрема приємна історія полягає в тому, що більшість авіаційних заводів Російської Федерації, вони знаходяться десь взагалі за Уралом, ну, наприклад, Новосибірськ або Комсомольськ на Амурі, там, де ці самі Су тридцять чотири чи Су тридцять п'ять виготовляють. Чому от в них і вийшла історія, що на папері дуже багато в них є літальних апаратів, сімсот одиниць лише навколо наших кордонів, а переваги у повітрі такої радикальної вони досягнути не змогли, тому що мало мати просто велику кількість літаків на папері, потрібно ще тримати їх в відносно боєздатному стані. А за західними оцінками, ну, для росіян в кращому випадку технічна готовність там досягає п'ятдесят відсотків від парку.
А є їм що вантажити на ті літаки і потім кидати на нас?
Ну от зараз росіяни відзначаються тим, що вони почали занадто активно використовувати так звані крилаті бомби з модулями Ем Пе Ка. Ну це не знама-, зробили, зробили щось типу свого дешевого аналогу американського джей дам Extended Range. Вважається, що якби у росіян дуже багато радянських авіабомб, і саме тому вони вирішили піти на таку тактику, але може бути ще інша історія, що насправді у росіян пішли проблеми з кількістю авіабомб, і це їх нарешті примусило, ну, от робити ці бомби крилатими, тому що ці от модулі Ем Пе Ка у росіян були ще на початку дві тисячі десятих років готові, і навіть білоруських їхніх союзників теж були подібні аналоги під двохсотп'ятдесятикілограмові бомби готові.
Угу.
Але, ну, до цього моменту росіяни чомусь не вважали за потрібне їх приймати на озброєння, скидали в кращому випадку старі радянські керовані авіабомби. Врешті, якщо виходити з того, що росіяни можуть скидати до двадцяти таких бомб на добу і при цьому все рівно використовують, наприклад, старі ракети Х двадцять п'ять або просто працюють некерованими авіабомбами, ну, це означає, що е, самих авіабомб в них не так багато, як нам уявляється, і потужності по виготовленню цих крилатих модулів, на наше превелике щастя, теж обмежені.
Ну і дуже коротко, наостанок, феномен привида Києва. Васильківські льотчики, якщо я не помиляюся, сорокова бригада. В чому, в чому полягає дійсно оце саме явище привида Києва? Прошу.
Що за натівськими стандартами, що навіть за рашистськими стандартами, літак Міг двадцять дев'ять його в базовій радянській модифікації вважався непридатним для ведення сучасного бою. Привид Києва літав саме на такому, і те, що привид Києва буквально збивав пір'я рашистам в небі над Києвом і став таким от захисником неба столиці, це вже є феноменом, і саме тому ця от бригада носить своє звання заслужено.
Угу. Дякую за цю авіаційну наразі аналітику. Попереду у нас ще багато програм, де ми будемо говорити про різні види зброї, яку нам надають партнери, яку ми самі виготовляємо, і те, що є, на жаль, поки що є, сподіваюся, ненадовго у наших ворогів. Христина Яцьків, Іван Киричевський, «Зброя перемоги» були з вами.